Мій наречений зрадив мені зі своєю подругою. Ми з моїм нареченим були разом 6 років. Він був для мене всім. Я багато чим пожертвувала заради наших стосунків, зокрема гарними робочими пропозиціями в інших штатах. Бо в нього була чудова робота тут, у Каліфорнії, і я не хотіла псувати йому життя. Він був хорошим чоловіком, завжди заступався за мене, навіть коли я поводилася як істеричка, підтримував мене, допоміг закрити мої студентські кредити. Він був зовсім не з тих, про кого подумаєш, що може зрадити. Його найкраща подруга завжди була поруч. Під час ковіду вони чомусь стали ще ближчими, замість того, щоб віддалитися через ізоляцію. Він завжди обирав її замість мене, але я сприймала це як його право мати друзів поза нашою парою, і була навіть рада, у нього завжди було багато подруг. То чому ж саме вона мала мене турбувати? А потім почалися тривожні дзвіночки. Він став одержимим тим, з ким вона спілкується, переживав за кожну дрібницю, що з нею траплялося. А коли я, наприклад, казала, що підвернула ногу на роботі, він просто бурмотів щось у відповідь і знову дивився телевізор. Я ніколи не мала нічого проти неї. Вона завжди була до мене привітною, навіть підштовхувала його більше допомагати мені з підготовкою до весілля. Здавалася такою невпевненою, сором'язливою дівчиною, але виявилось, вона грала проти мене. Вони переспали близько місяця тому, і ніхто не вважав за потрібним мені сказати про це. Навіть кілька наших друзів, які знали. Минулого тижня я прийшла додому і застала їх у ліжку. Він виправдовувався, що вони начебто саме збирались зізнатись мені того вечора. Але я знаю, що це брехня. Чому ж тоді вони тягнули місяць? Він ще й заявив, що навіть якби ми були одружені, він усе одно б обрав би її, бо завжди кохав лише її. Ця тиха та наївна дівчина виявилась маніпуляторкою. Тепер я бачу, вона просто грає з усіма хлопцями довкола, щоб отримати увагу та вигоду, але зрештою вона завжди повертається до мого колишнього. Я просто розбита. Я не можу це відпустити, наче зациклилась, намагаюсь їх викреслити зі свого життя, але підсвідомо стежу, ніби чекаю, що вона розіб'є йому серце. Та знаю, такого не буде. Життя несправедливе. Сьогодні його день народження. І, мабуть, саме тому мені так боляче бачити їх разом. Адже ми мали святкувати цей день вдвох у Мексиці. Це мав бути мій сюрприз для нього. А замість цього я продала квитки на Фейсбук і сиджу тепер на роботі, розриваючись між ненавистю і тугою за ним. Я весь час думаю про те, скільки років вони дружили. Чи це від початку була дружба, чи щось більше? І чи взагалі можлива дружба між чоловіком та жінкою?